Lights, camera, action.
Ні, почекай,
Красиво!
Програма.
Мені просто здалася прикольною сама програма, дисципліни, бо вони поєднували, в принципі, мої особисті інтереси, дослідження, читання, писання. І, в принципі, я цим займаюсь от уже третій рік фактично. Ну, для мене це спільнота однодумців, бо коли є люди, ти працюєш з людьми, які зацікавлені в тому, які мають спільні з тобою інтереси, це дуже мотивує. І в такій спільноті набагато простіше знайти якісь нові можливості, які ти самостійно ніколи не знайдеш. Ну і це просто цікаво і весело десь посидіти, обговорити те, що цікаво всім, в принципі, на кафедрі. Мені здається, це відрізняє нашу кафедру від інших. Періодично я працюю медіатором на виставках та пишу наукові роботи. В принципі, найбільше мені подобається писати саме якісь дослідження. От, тому це в основному чим я займаюся. Мені здається, це надивленість, в принципі, аналіз, бо фактично, якщо говорити про виставки, то медіатор – це фактично проміжна ланка між художником та глядачем. От, і оці навички до того, як людина сприймає мистецтво, і до того, як ми, як історики мистецтва, його вивчаємо, в принципі, допомагає комунікувати і як з художниками, так і з фактично відвідувачами виставок. І це дуже цікавий загалом процес. Я бажаю вибрати ту освітню програму, яка вам до душі, не вашим батькам, не вчителям, а яка саме вам подобається, бо, знову ж таки, якщо вам подобається історія мистецтв, то, мені здається, воно варто того, щоб 4, як мінімум, роки провести в тій спільноті, яка розділяє ваші якісь вподобання та інтереси.
Огонь. Да, все равно.
А мені треба отак смотреть?
Ні.
Дисципліну, в якій вони... Ладно. Включай, сейчас нормально все.
Хорошо, хорошо.